Топ-5 моїх улюблених ароматів. Підбірка без Бакари та Кірки. Перший аромат самий компліментарний, це аромат від Richard «Білий шоколад». Кожен раз, коли я його на себе розпиляю, всі у мене питають, де я його взяла. Не дивлячись на те, що він називається білий шоколад, нотки шоколаду відчуваються пудрово лише в кінці. А ще по мірі розкриття ви можете побачити якісь гурманські нотки мандарину, персику та вишні. На другому місці мій улюблений аромат – це просто вбиваюча ваніль. Перше, що ви відчуваєте, це аромат дуже карамельної, інтенсивної ванілі. Через деякий час він відчувається дуже пудровим, а потім є якась гірка нотка. У цього аромату нема багатьох нот, які розкриваються в процесі, але якщо ви шукаєте цікаву інтенсивну ваніль, то це саме він. На третьому місці аромат від Van Cleef, і він теж називається Orchid Vanille, але ваніль там не на першому і навіть не на п'ятому місці. Він відчувається дуже терпким та інтенсивним. Спочатку відкривається нотка орхідеї, а за нею ваніль. Взагалі можна сказати, що це аромат на вечір, але мені все одно я використовую його навіть вдень. Коли ви проходите біля когось, таке відчуття, що ви несете біля себе цю ауру цих нот. Наступний аромат я можу описати двома словами: це дуже-дуже солодкий ананас. Я впевнена, ви не відчували ще ананас у такій інтерпретації і подібних ароматів не відчували взагалі. Інтенсивний і оформлений багатьма нотами аромат ананасу. Мені завжди здавалося, що цікаво та інтенсивно передати ананас дуже-дуже тяжко або навіть неможливо. Отже, останній аромат так і називається Divine Vanille, але я його обрала не через те, що там ваніль. Вона навіть не відчувається або не сильно. Там дуже класно переданий аромат чорного перцю. Там дуже-дуже багато нот, які поступово розкриваються. Після того, як ви почуєте чорний перець, теплу пряну ваніль, ви почуєте якийсь древесний аромат. Потім ви відчуєте якусь пудровість, а за нею якісь квіточки або, може, навіть цитрус. Ще я забула додати, що разом з чорним перцем відчувається кориця. Дівчата, якщо ви любите багатогранні аромати і любите поступово з часом відкривати у ньому нові нотки, то беріть цей.